Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Всім добре відомо, що коли ви їсте, ваше тіло починає низку біологічних процесів з метою перетравлювати та використовувати поживні речовини, що містяться в їжі. І це має допомогти вам зберегти м'язи, створити нові клітини та навіть зберегти частину додаткового палива у вигляді жиру для подальшого використання. Безперечно, існують міфи та неправильні уявлення про те, що саме відбувається з вашим тілом, коли ви припиняєте їсти. Тому сьогодні ми розберемо цей процес крок за кроком на основі наукових доказів. І спочатку давайте звернемося до загальноприйнятих порад, які скажуть вам, що нездорово залишатися без їжі протягом тривалого періоду часу. Ми не маємо на увазі дні чи тижні, ми говоримо про те, щоб просто пропускати їжу. Нам завжди казали, що ми повинні їсти невеликими, але частими порціями. Але правда в тому, що немає нічого природнього в споживанні 5 чи 6 прийомів їжі, рівномірно розподілених протягом годин. Тому що протягом нашої еволюції ми не завжди мали доступ до їжі. І нашим предкам доводилося справлятися з циклами нестачі та надлишку їжі. Тому ми розвинули метаболічні шляхи, які нам допомагають справлятися з тривалими періодами без їжі. І тому насправді голодування протягом певних періодів може приносить користь вашому здоров'ю. Але одна з перших речей, яка станеться, коли ви перестанете їсти, це те, що ви почнете відчувати неприємне відчуття голоду. Інтенсивність цього відчуття багато в чому залежить від того, наскільки ваше тіло звикло спалювати жир як паливо. Більшість людей регулярно дотримуються дієти з високим вмістом вуглеводів, тому їхнє тіло в основному покладається на глюкозу для отримання енергії, а не на використання жирних кислот або кетонових тіл. Ваше тіло має здатність накопичувати багато жирних кислот в формі жиру в організмі, і вони можуть бути використані для отримання енергії пізніше, коли їжі буде замало, шляхом перетворення жирних кислот на кетонові тіла в печінці. Але з глюкозою це зовсім інша історія. Тіло людини має здатність зберігати дуже обмежену кількість глюкози у м'язах і печінці для використання у майбутньому. І вона закінчується в організмі після голодування протягом 24 годин. Але залежно від того, скільки вуглеводів ви споживаєте регулярно, це може зайняти від 8 годин до 48 годин. Після цього моменту вашому тілу доведеться покладатися на інше джерело енергії у вигляді жиру. Якщо ваше тіло неефективно спалює жир для енергії, це швидше за все призведе до сильної тяги до їжі з високим вмістом вуглеводів. Але якщо ви навчили своє тіло використовувати жир як паливо, скажімо, дотримуючись дієти з низьким вмістом вуглеводів або пройшли через тривале голодування в минулому, тоді ви не будете відчувати такого гострого відчуття голоду. Насправді, багато людей, які часто голодують, не відчувають голоду не лише тому, що їх організм звик спалювати жир як паливо, але й тому, що рівень голоду зростає в той час доби, коли ви зазвичай їсте. Це пов'язано з гормоном голоду греліном, який стимулює ваш апетит, коли він вивільняється. Дослідження показують, що грелін автоматично підвищується у людей в той час доби, коли вони зазвичай снідають, обідають і вечеряють. Однак, якщо ви вже звикли голодувати протягом дня, ви не відчуєте різких стрибків греліну під час періоду голодування. Але якщо ви звикли до сніданку, обіду та вечері, ви повинні знати, що дані показують нам, що сплеск греліну є короткочасним, і ви зможете позбутися відчуття голоду протягом 2 годин після початкового сплеску греліну. Перші 24 години голодування ваше тіло повністю спалить запаси глікогену та перейде на спалювання жиру як палива, що повільно призведе до втрати ваги. Оскільки ваш мозок в основному покладається на глюкозу, щоб функціонувати, ваше тіло зможе розділити тригліцериди із ваших жирових запасів на гліцерин і вільні жирні кислоти. І вільні жирні кислоти можна негайно використовувати для отримання енергії. Гліцерин можна відправити у печінку, де він зможе перетворитися на глюкозу через процес глюконеогенез. Таким чином, організм може снабжати мозок необхідною йому глюкозою, не руйнуючи м'язову тканину. Також після перших 24 годин голодування ваше тіло значно зменшить швидкість розпаду білка, щоб спробувати запобігти втраті м'язів. Також на початкових стадіях ви почнете відчувати холод, оскільки температура вашого тіла буде нижчою через те, що ви не перетравлюєте їжу. Чим більше днів ви будете голодувати, тим більше жиру ви спалите. Наприклад, є дослідження на 27-річному чоловікові, який не їв більше року. Він це робив під наглядом лікарів, які змушували його 382 дні приймати полівітаміни в поєднанні з дріжджами. Він пив лише каву, чай та газовану воду. За цей час вага його тіла знизилася з 206 кілограмів до 81 кілограма. Це є шалене досягнення для середньостатистичної людини, і повторювати його надзвичайно ризиковано. Перебування без їжі 382 дні може призвести до смерті. У цьому дослідженні чоловік мав серйозну надмірну вагу, тому він зміг вижити, використовуючи весь цей надлишок жиру для отримання енергії.
Також він був під наглядом лікарів, які давали йому правильні добавки, щоб він зміг вижити. Але більшість людей після кількох днів відсутності їжі не тільки втратить жир, але й втратить багато м'язової маси. Особливо, якщо вони й так уже відносно худорляві. Якщо у вас мало жиру, ваше тіло буде перетворювати білок на глюкозу через той самий процес, як і раніше, який відомий як глюконеогенез. Але все ж таки перші 72 години після початку голодування втрата м'язів не буде такою серйозною проблемою, оскільки протягом цих перших днів тіло зможе отримати необхідну енергію та глюкозу переважно з жиру. Також організм підвищить рівень людського гормону росту як реакцію проти голодування. Гормон росту сприятиме вивільненню жиру з жирових клітин. Це допоможе стимулювати окислення жиру в цілому та збереже амінокислоти і м'язову масу протягом перших днів голодування. Відсутність їжі не лише вплине на вагу вашого тіла та зовнішній вигляд, а й спричинить унікальну серію метаболічних подій. Наприклад, після перших кількох днів ваше тіло також активує процес очищення клітин, відомий як аутофагія. Аутофагія схожа на процес переробки, коли ваше тіло позбавляється від мертвих дисфункціональних клітин та перетворює ці відходи на матеріали, які можна використовувати для росту та відновлення. І це допомагає зменшити запалення в усьому тілі та боротися з низкою захворювань. Ці переваги також поширюються на клітини вашої шкіри, потенційно сповільнюють зморшки, пігментні плями та прищі. Ваша система імунітету також покращиться завдяки аутофагії. Ваше тіло буде виробляти абсолютно нові лейкоцити, які будуть сильнішими у боротьбі з хворобами. На жаль, цей позитивний вплив на вашу імунну систему впаде, якщо ви залишатиметеся без їжі довше, ніж кілька днів. Більш тривале голодування обмежить доступ до вашого організму вітамінів і мінералів, необхідних для підтримки сильної імунної системи. Дослідження показують, що занадто тривале голодування підвищує ризик інфекцій. Висновок: кілька днів без їжі і ваша імунна система отримає стимул, але кілька тижнів без їжі і ви будете сприятливішими до хвороб та інфекцій. Коли ви голодуєте лише кілька днів, у вашому мозку підвищується швидкість нейрогенезу, тобто зростання і розвиток нових клітин мозку та нервових тканин. Більш високі показники нейрогенезу пов'язані з підвищенням продуктивності мозку та покращенням пам'яті. Під час короткострокового голодування ваш організм почне виробляти більше білка в вашому мозку. Один з них відомий під назвою BDNF.
Цей білок допомагає у виробництві нових клітин мозку та навіть допомагає захистити ваші поточні клітини мозку. Та, на жаль, чим довше ви голодуєте, тим більше ці позитивні ефекти починають перетворюватися на негативні. Тому що під час довгострокового голодування ваше тіло вже розщеплює значну кількість жиру та м'язів. Тому вашому мозку буде ставати функціонувати все важче та важче. Пам'ятайте, що з вашого мозку витікає глюкоза, і не з'ївши білка чи жиру, який перетвориться на глюкозу через процес глюконеогенез, ваш мозок недоотримує енергії. Тому мозок буде змушений метаболізувати власну сіру речовину, що буквально зменшить його власний розмір. Щоб ви залишилися живим, ваше тіло зробить це з вашим серцем та іншими органами. А зрештою, якщо ви все ще не їсте достатньо часу, ви скоріше за все помрете від відмови органів. Скільки саме часу це займе, невідомо, оскільки неетично досліджувати голодуюче населення. Хоча деякі джерела вважають, що ви не протримаєтеся без їжі довше 2 місяців. Це може зайняти більше або менше часу, залежно від того, скільки жиру в організмі ви відклали для отримання енергії. Висновок: відмова від їжі протягом короткого часу від 16 до 72 годин корисно для втрати жиру, продуктивності імунітету та для вашого мозку. Коли ви обходитеся без їжі тижнями або місяцями, тоді все, починаючи від органів, м'язів, кісток, мозку та імунітету, швидко падає. Я дуже сподіваюся, що ви змогли дізнатися щось нове з цього відео. А на сьогодні все. Ставте лайк, не забудьте підписатися на канал. Всім добра та спорту!